Пронто, пронто, мої кохані, від чого скоро у тебе буде шок? Слава Україні, смерть ворогам, все буде Україна. Наші воїни, дякуємо вам. Наші жінки, які очікують воїнам, дякуємо вам. Ви найкращі, ви найкрасивіші, наша країна сама найлучша. Тримаємося разом, по можливості розмовляємо українською мовою, по можливості не слухаємо росіянські пісні і росіянські вислови, тому що, дівчата, ми можемо з вами молитвами і саме тим, що ми у цей егрегор українізації підпитуємо, ми можемо отримати перемогу швидше. Люблю вас. І так, особисті розклади, відповідь на запитання, амулети, дівчата, ми всі з вами знаємо, куди йти. Кожен з вас знає, які відносини вас не влаштовують, що треба піти з цих відносин. Кожен з вас знає, що на цій роботі вже не буде грошей, ви працюєте. Кожен з вас знає, що ви ніколи не почнете подорожувати, але ви нічого не робите. Кожен із вас знає, де знаходиться ваше задоволення, мабуть, в танцях, але ви не йдете туди. Тому, якщо у вас немає сил самим змінити своє життя, це можу я, Ханна, найкращий таролог. Тому що я знаю, як зробити саме ваш особистий амулет на зміни в вашому житті. Ті, які ви самі не можете змінити. І вищі сили зроблять це екологічно і так, що ви будете задоволені. Амулет на здійснення бажання зараз. Знижка 80%. Люблю вас, і буде Україна. І так, дивимось. Яке у нас з вами було запитання? У нас з вами було запитання, що поверне вас в шок. І так, дивимось. Аркан Сонце, дівчата. Нарешті в ваше життя прийде сонце. Це найкращий аркан в колоді Таро. Хто дивиться, знає, він дуже рідко випадає в загальних розкладах. Цей аркан говорить, я ж хочу заїкатися про те, що у вас буде сонце у всіх сферах життя. У когось буде шок від того, що він знає, що він завагітнював, тобто ви завагітнили, вибачте, те, що українську мову я не досконала. Що ще вас поверне в шок? Те, що колесо фортуни крутанеться до вас, дівчата, два старших аркана. Колесо фортуни крутанеться своїм найкращим боком і буде сонце у всіх сферах життя. І це поверне шок, тому що ви ще багато не очікуєте. Тому що раніше у вас було розбите серце, дівчата. Так, але аркан закохані, хтось вибере кохання з вами, зробить вибір.